Так, чудеса вже прибули, друзі. Я прийшла з церкви і, звичайно, заходила в магазинчик. І розпаковочка, друзі. Тут баськи я принесла, вербна неділя, і саме в цей день прибуло стільки смакоти. Цукор прибув, чудеса. Макарончик прибув, чудеса. Ще один вермишельчик, чудеса. Боже, ну а хрону я набрала аж 5 банок. Хочу самі хренові свята. Хренові свята, хренові свята. <laughs> Такий смачнющий олійка, борошно для пасочки і печенько, ще й викотилося яєчко із вербових котиків. Ось так, чудеса, друзі, хіба ні? А могло цього і не статися, якщо б я не зайшла в магазин, якщо б не купила, <clears throat> якщо б ще що не було. Так, а минулого року що я робила в цей самий день, квітневу неділю? Потрібно теж варто пригадати. Але я, якщо чесно, не дуже то взагалі не пам'ятаю. Що ж то я робила? Зараз пригадається. Ага, я прасувала. Це був період, я вивчала тоді Брайана Трейсі планування, вебінар його слухала. То був той період. Як ще згадати про день, який був рік тому? Не так то вже і просто. Придумати прості способи пригадування.